Всім привіт! Отже, сьогодні буду проводити обробку винограду, першу у цьому році. Значить, що я буду використовувати? Значить, оїдіуму у нас якби ще не планується, він з'являється тільки при високих температурах, але для профілактики я все рівно обробляю. Значить, Топаз від оїдіуму, Ридоміл Голд від антракнозу і мільдю, і від різних там жучків, кліщів, листокруток я використовую Енджіо. От така у мене буде схема. Що хочу сказати, якщо у вас на винограді є вже хвороби, значить ви щось зробили неправильно, або пропустили, або запізно зробили якусь обробку. Тому що виноград треба обробляти для профілактики, не тоді, коли вже хвороба є, а тоді, коли її ще немає, щоб її в майбутньому і не було. Моя вам порада.